Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує розповідь про найкрасивіші партії українських шахісток, які граються на жіночому чемпіонаті Європи. Сьогодні в центрі нашої уваги шахістка, про яку ми ще не згадували. Це жіночий міжнародний гросмейстер Євгенія Долуханова, яка у восьмому турі грала чорними проти більш молодої угорської спортсменки, майстра ФІДЕ серед жінок Кати Карачоні. Е чотири зіграли білі, Е п'ять, кінь Еф три, кінь С шість, слон Б п'ять, іспанська партія. Євгенія ставить коня на Еф шість і після Д три грає Д шість. С три, слон Е сім, рокіровки, тура Е один, слон Д сім і кінь Б два. Чорні ходом А шість проганяють слона на А чотири, далі женуть його ходом Б п'ять, слон С два, тура Е вісім, кінь Еф один. Виникла типова для іспанської партії позиція, в якій білі зберігають невеличку перевагу, у чорних дещо менше простору, але їхня позиція досить міцна. Слон еф вісім грає українка, кінь ж три, ж шість і А чотири, чіпляючись за пішака Б п'ять. Долуханова поступається вертикаллю А, граючи тура Б вісім, після розміну Д чотири, слон Ж сім і слон Б три. Тут чорним можна було повернути туру на А вісім і поборотися за крайню лінію. Але забирає на Д чотири Долуханова і після С Д у білих пара потужних та рухливих пішаків у центрі, що є певною небезпекою для чорних. Але українка зв'язує слоном коня і після слон Е три ставить свого коня на аш п'ять, пропонуючи розмін. Білі забирають на аш п'ять і після слон аш п'ять цілком могли зіграти ферзь Д три, захищаючи пішака, а розмін на еф три не є небезпечним, тому що білі за послаблення пішакової структури на королівському фланзі отримали перевагу двох слонів. Ну і традиційно потужним є білопольний іспанський слон б три. Але у Кати були свої думки щодо долі цього слона. Вона вирішила його пожертвувати на еф сім і після взяття поставила ферзя на б три. Чорний король відійшов на еф вісім, кінь же п'ять. Загроза мату, неприємно також кінь аш сім. Тут у чорних є лише один хід, який дає можливість Долухановій уникнути серйозних неприємностей. Євгенія грає де п'ять, віддаючи пішака, але відразу забирає на де чотири, нападаючи на ферзя. Білі забирають слоном коня, але під удар тепер потрапляє білий кінь. Та форсований варіант продовжується. Ката грає слон це п'ять шах, король же вісім, відкритий шах де шість, король аш вісім, де це, нападаючи на туру.
Євгенія Долуханова забирає слона, і після взяття на бе вісім тура бе вісім виникла дуже цікава позиція. Два потужних слони чорних урівноважуються турою та пішаком білих. Зазвичай одного пішака в додачу до тури не вистачає для того, щоб врівноважити слонів. Але тут ми маємо справу з динамічною позицією, в якій у білих був чудовий ресурс же два же чотири, нападаючи на слона і заманюючи його під подвійний удар. Чорним доводиться грати тура еф вісім, далі взяття на же чотири і взяття на еф два турою з ідеєю дати відкритий шах. Тому треба грати король аш один, і виникала цікава ситуація, в якій у чорних тепер є повна компенсація за відсутню якість. Але менш досвідчена угорська шахістка не помітила цей блискучий хід, залишила пішака же два на місці і зіграла ферзь еф сім, що дало можливість українці піти ферзь еф вісім. Ендшпіль для білих не дуже той корисний. У такому випадку слони стануть ще більш потужними. Тому краще було відійти ферзем на де п'ять, віддаючи пішака бе два, але заходячи турою на сьому лінію. Далі, можливо, тура де вісім, ферзь бе п'ять, слон де чотири, тура а два і на дошці рівна позиція з дуже ймовірною нічиєю. Все ж таки тепер всі пішаки знаходяться на одному фланзі і без помилок розіграти цю позицію не так вже й важко. Але білі помилилися, відійшли ферзем на де сім. Тепер вже всерйоз загрожують ходом же чотири. Але Долуханова, звісно, грає же п'ять, і після ферзь де п'ять, нападаючи на пішака, слон же шість. Розмін пішаків бе два та же п'ять дозволяв чорним створити потужного прохідного пішака Б, вже підтриманого турою. Тому білі вирішили зіграти тура е два, але українка ставить ферзя на де вісім, знову пропонуючи розміняти ферзів, і тут угорська шахістка все ж таки погоджується. Ставить туру на де один, після розміну просуває пішака на бе чотири, взяття на же п'ять і слон де три. Тимчасово у білих повна матеріальна компенсація за двох слонів, але турі треба залишити другу горизонталь, тому що у відповідь на тура де два буде очевидний удар слон аш шість, і чорні виграють матеріал. Тому тура е один зіграла Ката, і Євгенія побила слоном пішака. Тепер у чорних вже виграна позиція, тому що їхній прохідний пішак еф два знаходиться на початковій позиції, ну а створити якусь атаку на чорного короля навіть можна і не мріяти. Пішак аш сім надійно захищений слоном. Тура де п'ять грає Ката, нападаючи на цього слона, той відходить на же шість, еф чотири, слон це три, тура це один і ще один напад, слон е чотири, тура де де один, тура а вісім. Чорні намагаються поєднувати загрозу просування прохідного пішака з атакою білого короля.
Зараз під бій може потрапити важливий пішак же два. Тому король еф два зіграла Ката, і після шаху король е три, слон же два, еф п'ять. Білі віддали свого пішака, але мріють про просування свого прохідного. Але чорні грають уважно. Долуханова ставить короля на же сім, тура де шість, король еф сім, тура бе один, слон аш три, тура бе шість і взяття на еф п'ять. Тепер уже у чорних зайвий пішак. Як і раніше, два потужні слони розрізають дошку, не даючи білим жодної контргри. Далі ще було тура еф один, тура а п'ять, аш чотири, король е сім, аш п'ять, слон де сім, аш шість, шах, король еф три, ще один шах, король же два, тура же п'ять, король еф три і шах слоном. Якщо відійти на еф чотири, то тура еф п'ять, забираючи туру еф один і виграючи слона. Тому король же три зіграла Ката, але слон е два, ось такий відкритий шах, і білі нарешті здалися. Якщо контратакувати туру ходом король еф чотири, то чорні перед тим, як забрати на еф один, спочатку дають шах чорнопольним слоном, а потім отримують два зайвих слони. Тому після ходу слон е два шах Ката Карачоні здалася. Ось така дуже красива партія. Потужність чорних слонів, які збереглися до самого кінця поєдинку, просто вражає. Євгенія Долуханова відмінно зіграла в цій партії. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!